Здоров, парні, по назві ви вже зрозуміли, про що буде йти мова в даному відеоролику. Я до останнього не хотів переходити цю грань, але мені довелось. Я не знаю, що мене чекає після цього, але я точно знаю, що як ми будемо об'єднані, ми поборемо кумобратство в державних структурах, і такі працівники, як сім'я JAVELIN, більше ніколи не буде працювати в гості. Початок ненависті до Daff'a почався, коли унікуми з сім'ї JAVELIN хотіли заблювати екран свого Моніка сміхом, що вони накажуть офіцерів поліцейського департаменту.
Хуй себе!
До нас поступив виклик, що хтось зриває заправку, і ми з колегою виїхали на виклик, щоб відреагувати на це правопорушення. Але розумні парні влаштували розумну засаду, тільки не врахували той факт, що офіцери у нас трошки розумніші. Будуть, можливо, таке бути, що вони десь на даху сидять і заправку зривають, то тримайся трошки далеко від заправки. Взриваю заправку. Взриваю, взриваю, чекай.
Алло, за що кайданки? Я кажу, я щось нарушив, блядь. Які кайданки, блядь?
Сер, будь ласка, трошки культурніше виражайтесь. Після перегляду бодікамери справжні стратеги поїхали за грати. І тоді вже почалось справжнє кіно.
Ви ображені на щось чи що?
Тільки що, тільки що обіжений ви сказали, що я.
Це скарб? Я спитав, чи ви обіжені на щось.
Це образа.
У вас проблеми. Яка образа?
Даже не косвенно, я вам так сказав. А це пряма вже образа.
Косно. Як ми тільки виїхали з поліцейського департаменту, до мене прийшло смс від Артура Джавеліна, щоби я готував сідниці, тому що він вийде за тридцять шість хвилин.
Окей.
Після чого справжні войовники нашого штату знайшли мій стрім і підписались на канал.
Шука виходить. Да, випуск невідомі речовини, а також зброя була
Парні, у вас якісь проблеми?
Ні, у нас взагалі проблем ніяких нема.
знайдена при вас.
А що?
Я його згадав, згадав його смс і залив скаргу на форум за стрім снайпінг.
До чого тут стрім, стрім снайп?
І хлопчики зрозуміли, що потрібно давати задню. До мене в Discord Артурчик написав великий текст, що це було ненавмисно і він вибачається. Я прийняв його вибачення, з ким не буває. Тільки я захотів, щоб він на стрімі мені підіграв для контенту, і він согласився.
Поліцейський департамент Лос-Сантоса самый любимый, самый классный. Я люблю, я люблю Л С П Д, я люблю закон. Я не нарушаю законы, потому что я люблю поліцію.
Артурчик в цих словах був максимально правдивий, тому що він після цього пішов працювати в Ел Ес Пе Ді, щоб покарати Daff'a.
До чого тут стрім, стрім снайп?
На одному з стрімів я затримав сватовця за те, що він відпустив тіпа, який стріляв по офіцерам поліцейського департаменту. Тіп стріляв по офіцерам, а інший офіцер поліцейського департаменту його відпустив. Да, да.
А не отак от, щоб.
Так я Дід, сідай. Провожу по собі.
І тут момент настав. Джавеліни, прокидайтесь. Включайте свою суперсилу високого інтелектуального розладнання та задійте його проти Daff'a Стендофера.
Можете відреагувати, вони зараз не мають права знаходитися в ай ті ті, Л С П D взагалі.
Відреагуйте, відреагуйте. Це не територія ай ті ті, територія ай ті ті, якщо знаходиться за ґратами на Алло, за що кайдан?
Кайданки зніму статично поясники на І знову ми тут, і знову стрім снайп.
До чого тут стрім, стрім снайп?
Всі знайомі і самі JAVELIN залітають на стрім і починають мене морально давити, щоб збити мене з думки. А я такий собі стрімер, читаю все, що там пишуть. Типи, які не можуть зв'язати два слова, коли пишуть жалобу на гравця, показуючи свій низький інтелектуальний розвиток, починають мене перекривляти. І навіть більше, вони починають доцільно ображати мою зовнішність. Окей, окей, це був тільки початок. Чому я їх одразу не забанив? Тому що вони приносили активність моєму каналу, і, і я за це бабки получаю. Я все розумію, але якщо б тіпи не переносили ай сі інформацію в ООЦ, я би навіть і не ображався. Але це JAVELIN, вони ж розумніші, вони знають, як зайти на YouTube і наглядати за тим, що робить Daff, щоб пізніше його в цьому упрікнути або навіть образити дуже по-жорстокому.
Ловить медуз.
Я живу за кордоном вже майже шість років. На одному з стрімів, який я повинен був удалити через авторські права, JAVELIN знову мене знайшли і хотіли мене задемити. Але у них знову не вийшло. Один просто вийшов з гри, коли я його реанімував, а з іншим не пам'ятаю. Я розумію, що без доказів це тільки слова, але ж після сутички вони зі мною стояли і говорили, передаючи привіт від JAVELIN. Зі стрімів, знаючи, що я живу за кордоном, Артурчик мене упрекнув, що я ухилянт і чому не повертаюсь в Україну. Стоп. А ти тоді хто? Ну, JAVELIN я тільки от Ярослава і Артура знаю.
Ну це я з ними третій був.
Це ви заправку зривали?
Да.
Алло, за що кайдан?
Брат за брата, так за основу взята. Цей статус ВКонтакті дві тисячі дванадцятого року вони дуже добре знають. Після затримання сватовця їхнього коріша для мене почалось справжнє пекло в ел ес пе ді. Його коріша, користуючись ем інфою зі стрімів, люблять давити толпою і дивитись на реакцію людини. Весь П Д проти Daff'a. JAVELIN, ви перемогли. Я звільняюсь. Щоб заспокоїти їхню емоціональну хвилю, я звільнився з ел ес пе ді і пішов в адвокати, щоб вони трошки заспокоїлись. Працював в адвокатурі і пізніше повернувся в ел ес пе ді. Коли я був адвокатом, я продумав невеликий план руйнації бидлодержслужбовців. Я побачив, що ви підтримуєте мене, а не їх. І так співпало, що в автобіографії Daff'a є такі строчки, які підкреслюють всі його дії в теперішньому часі.
Хоч автобіографію я писав вже дуже давно. На одному з стрімів я хотів спробувати відіграти детектива. Хоч я ніколи раніше цього не робив і в реальному житті я не являюсь поліцейським чи детективом, я хотів це спробувати. Я висвітив свій номер телефону на екран. І тут одразу залучились тіпи, які не спроможні вигадати собі інший цікавий контент, як стрім-снайп, булінг когось чи тупий Д М. Недофама, яка тільки може діяти як стадо, чіплятись до любого стоп-кадра типу ммм чи ДМити, взялась за своє. Артурчик одразу це схавав і почав по ем ге інфі мені наярювати, ображати знову мою зовнішність і тупо булити мене як особистість.
До чого тут стрім, стрім снайп?
Такий, пожалуйста, за щеку, блядь, просто ты накидать нахуй. И за нос держать твій, сука, ебучий.
Да.
Сквидвард.
Ну ви поняли, тіпи вивозять так само, як тупе бидло, яке сидить на лавочці, перекидаючи в руці ключі, де вони разом живуть з батьками в тридцять п'ять років, і шукаючи, до кого це доїбатись, попиваючи в руках жигулівське, звертаючи увагу на всіх прохожих, як хто одягається чи як хто виглядає, щоб підняти своє его своїм тупим булінгом людей. Ну, жизнь очень интересная, правда? І тут я вирішив грати по їхнім правилам. Я в інтернеті знайшов відос джавелінів, де вони працюють в ел ес пе ді і щось роблять не так.
Так, встановити перчатки по поверхні що радіо громадянина та перегляну документи.
Об- Обережніше. Уа, блядь, я... Що що це таке, вибачаюсь?
Я також вибачаю, що в нашому штаті в державних структурах працює таке створіння, як сім'я джавелінів. Це фул відігровка крайму, а не ніяк державних службовців. Да, я згідний, часом можна щось таке зробити, але тільки тоді, коли є згода двох сторін, щоб посміятись чи завести контент. Тільки вони хотіли показати, наскільки вони круті тіпи, і все.
Я вибачаюсь. А що це таке?
Пізніше, після таких крутих поліцейських, які вибігли з джунглів і влаштувались в ел ес пе ді, відношення простих гравців до людей, які працюють в державних структурах, звісно, що поміняється.
Я вибачаю, ну що це таке було?
Не візьмеш.
Мені закажеться, що це печень з софтом.
Тіпи, які заливали скаргу на гравця через те, що той їх прямо ображав, що вони походять з окупованої території, де зараз проходять бойові дії, слухають на фоні російську музику і розстрілюють простого гравця своїм тупим методом.
Акцію печень софтом.
Дебіл? Блядь, ублюдок, блядь, я не
Мало того, я повернувся в ел ес пе ді, так як дуже багато часу присвятив розвитку фракції і контенту. Мені одразу дали наказ, і наш куратор поставив мене на дев'ятку. Джавеліни знову обідались.
Алло, за шо кайдан?
А чому це мені по одному рангу в день, а Дафу одразу дев'ятку? Це через те, що він медіа? Да, блять.
Тут Артурчик максимально обідався і придумав план карати Daff'a, підучи в ГОФ і бути прокурором. Перша справа, і Daff получає вісімдесят тисяч штрафу.
Тому що згідно Конституції людина, честь, гідність, недоторканність і безпека являються, стоять на першому місці. А наводити зброю на людину не було там нагальної такої потреби, щоб наводити зброю на людину.
Я згідний. На останньому стрімі ми затримали людину за тринадцять крапка шість Кримінального кодексу, провели розслідування та викликали адвоката для подальших процесуальних дій. З адвокатом без виклику приходить прокурор, оглядає запис бодікамери і без причин прокурор зупиняє запис. Ми під особистим наглядом проводимо людину на закритий охороняємий об'єкт, не порушуючи закону про закриті охороняємі території. Робимо йому обшук, щоб запобігти безпеку себе і цілого поліцейського департаменту, але прок вирішує, що ми спецом завезли людину на закритий охороняємий об'єкт, щоб його затримати, і зупиняє процесуальні дії.
Тільки він автоматом порушує вісім два.
Ні-ні-ні.
А, то есть вы его завезли, он...
А, окей.
И он нарушает восемь два, да? Это как?
Окей, дістай.
Я ж там пояснив. Так, відкрив двері машини, стягнув, витягнув. Ви також виходьте там. Взяв людину під руку.
Да, сер, виходіть. Пройдіть за нами, сер. Але мені доведеться вас обшукати. Станьте, будь ласка, до автівки спиною.
Вызывай начальство.
Власне, рукавички покладу, як
Все, все,
Вызывайте начальство.
що робимо.
вырубай, отпускай его, вызывай начальство.
Окей, сер, пройдіть за нами.
Потім він починає бігати і шукати шефа, щоб покарати Daff'a, але видно, що прок не дуже досвідчений і не розуміє, що цим він нічого не зробить.
Ти любі, сер, не такий професій. Стиль.
Його робота – це печатать постанови і нічого більше.
Колись. Ну, гарно.
Пешка не дала?
Да, от можете подивитися.
О, ё-моё. Песня.
Да, можу собі дозволити. <laughs>
<laughs>
Да.
Сорян. О, пане Ектор.
Вітаю, ви мене кликали, так?
Хотіли знову, пане Ектор.
Хлопці, не всі зразу.
Це конфіденційна розмова буде, будь ласка, пане, пане поліцейський.
Ми з Сашком відійшли, щоб обговорити ситуацію, чому він це зробив, на сто відсотків переконатися, що ми нічого не порушили, опроч стадії застосування сил, але згодом ми бачимо оцю картину.
Угу.
Так ходіть сюди, що ви?
Та я посидю в машині.
<clears throat> Ну, ми просто деякі питання вам.
Нарушение процессуального кодекса, нарушение стадии применения силы. Э, во-вторых, э, что-что?
Какой силы?
Плюс час прошел уже к тому моменту. С процессуальных... Там, там...
Ну ти, да, ну ти не повідомив нам, що час процесуальних дій закінчився, відпускаємо.
Там...
Ти сказав, коли ми заїхали на закриту територію і провели людину, що ми, що ми, що ми мали право це робити, тому що це прописано згідно закону про закриті охороняємі території, ми це мали право робити.
Да я услышал просто, ну смотри, вот даже если...
Я ошукав людину, щоб він...
Да я ж не, я ж не спорю, но я слышал, э, ему автоматически будет восемь и два.
Е, да.
Ну, это что такое?
А там не, а там не чули, що я сказав?
Там не було цього.
Что-что?
Там цього не було, щоб автоматично. Я запитався тільки от, е, Сашу, чи, чи я можу це робити.
Він, да.
Саша сказав, що
А я дав відповідь.
Нет, конечно, нет, конечно, не...
А я дав відповідь, що ні.
можу.
І все.
Потом ты типа, э, на якій підставі ты его обыскал? Второго.
Ну, тому що він...
Второго.
Второго?
Да.
Е, да, я...
Закон про е, закриту територію.
Да, Саша, да, закон про закриту територію.
То есть вы, то есть вы его сами привезли на закрытую территорию, там обыскали, да?
Ти дурак?
Было, конечно, сложно, но я подрочил.
Ти дурак?
Территорию там обыскали, да?
Ти дурак?
Я його, я його провіз на закритий охороняємий об'єкт, що маю право це зробити згідно закону про закритий.
Кину кайданки громадянин напроти, візьму під ручку.
Опа, опа.
Я не ображав, я зап- задав запитання, чи ви ображені на
Да-да, да.
Тільки що, тільки що обіжений ви сказали, що я.
щось, чи що. Це оскарб? Я спитав, чи ви обіжені на щось.
Ти образа.
Пане е, агент.
У вас проблеми.
Це пряма, навіть не косвенно, я вам так сказав.
Яка образа?
А це пряма вже образа.
Косно.
Контент є контентом, і моя робота як медіапартнера українського РП серверу gta п'ять quant rp полягає в тому, щоб надати можливість вам поглянути на проект зі сторони. Я ніколи не переходив на особистості, тому що всі дії в РП там і повинні залишатись. В цьому і є сенс РП. Ця недофамка буде й далі забльовувати свій мікрофон і шукати, де і з кого можна поржать. А ми далі будемо йти до своєї цілі, тому що ціль вже давно давним покладена. Офіцер Daff на зв'язку. До зустрічі.